Бажаю міцного товариства. На зв'язку морпіхи 38-ї бригади. Як бачите, наш бойовий кінь вже працює. Все гарно, все добре. Як виявилось, проблема була у ось цій турбіні, яку нам необхідно було замінити на нову. Також були замінені фільтра, мастило та сальники колінчастого валу. В сумі ремонт обійшовся у 23,5 тисячі гривень. На зекономлені кошти, порадившись з побратимами та представниками YouTube каналу «Гора», нами був придбаний на потреби нашого екіпажу ось цей красень. Це інверторний генератор на 3,5 кВт. Був необхідний нашому підрозділу з деяких причин. Перша з яких це вичерпаний моторесурс наших генераторів, які вже працюють півроку у зоні виконання бойового завдання. Їх моторесурс вичерпаний вже був дуже давно, але відновлювали, намагалися з них видавити, вичавити все, що тільки можна, але час бере своє. Їх необхідно замінити. Наразі цей генератор, я дуже сподіваюся, що допоможе нашому підрозділу у вирішенні бойових завдань, наших нагальних потреб та збільшить нашу автономність. Тому дуже хочу подякувати представникам YouTube каналу «Гора», усім, хто долучився до збору, усім, хто нам допомагає, та нашим побратимам. Бо завдяки вам у нас є впевненість в надійному тилу, завдяки якому тримається наш фронт. Дякую всім. Слава Україні!